Бажаю здоров'я! Сьогодні до нас завітав Володимир Мірненко, директор Департаменту військової освіти і науки. Вітаю вас.
Доброго дня. Доброго дня, шановні колеги.
Розкажіть, будь ласка, як вплинула повномасштабна війна на зміну стандартів у військовій освіті?
Військова освіта під час повномасштабного вторгнення потерпіла значних змін. Змін саме в освітніх програмах щодо врахування досвіду бойових дій. Змін також щодо виконання вимог взаємосумісності саме системи військової освіти вимогам НАТО і Європейського Союзу. Починаючи з 2020 року здійснюється трансформація системи військової освіти. У 2020 році за участю саме представників НАТО було проведено інституційний аудит системи військової освіти, на основі якого було чітко визначено ті проблемні питання, які стоять нам. Вони стали нам як виклики в тому році, в 2020 році, і чітко вибудували шляхи вирішення цих проблемних питань. Безумовно, у 2021 році спільно з роботою керівництва Міністерства оборони, департаментом, було внесено зміни в законодавчі акти, саме в закон про освіту, про вищу освіту. І ми вже там заформували термін «професійна військова освіта». Саме професійна військова освіта, вона дозволяє нам бути взаємосумісними з освітами провідних країн світу і саме держав-членів НАТО. Саме в системі професійної військової освіти здійснюється професіоналізація Збройних сил. У 2022 році, не зупиняючи трансформацію системи військової освіти, саме в період повномасштабного вторгнення, ми вносили зміни до стандартів вищої освіти. Саме ті, що стосуються військового управління, забезпечення військ сил. І саме в 2022 році виходить постанова Кабінету міністрів, яка чітко вибудовує нову систему військової освіти. Має вона назву «Концепція трансформації системи військової освіти». Тобто, говорячи про динаміку розвитку подій, ми ніколи не зупинялися. Ми адаптували систему військової освіти саме до викликів сьогодення і до вимог Європейського Союзу і країн НАТО щодо взаємосумісності.
Чи можна говорити, що наші навчальні методики вже відповідають стандартам НАТО?
Починаючи з 1 вересня 2023 року, вже запрацювала нова система військової освіти. Обов'язковою вимогою є те, що ми повинні в освітні програми впроваджувати процедури планування і прийняття військових рішень. Побудуючи систему професійної військової освіти, ми чітко розуміли, що кожен курс професійної військової освіти повинен відповідати тому чи іншому процесу планування прийняття військових рішень. Тому обов'язково вже на сьогоднішній день в кожній освітній програмі на тактичному рівні ми вже вивчаємо процедури TLP і MDMP, Це що стосується командирів рот, командирів, вірніше, начальників штабів батальйону бригад, командирів взводів і на оперативному рівні процедури ОПП є обов'язковими. І ні одна освітня програма в системі Міністерства оборони не погоджується департаментом, поки ми не побачимо там саме процедури планування і прийняття військових рішень. Саме ці процедури планування і прийняття військових рішень вже прописані в стандартах вищої освіти, саме по військовому управлінню, забезпеченню військ, сил і озброєнню військової техніки.
Тобто майбутні офіцери, які приходять навчатися, вони вже, скажімо так, отримують ті знання, які їм дозволять в майбутньому співпрацювати з представниками країн НАТО.
Так, це обов'язкова вимога департаменту, щоб це повинно бути. Обов'язкова вимога заступника міністра оборони Сергія Миколайовича Мельника в тому, щоб це повинно обов'язково бути саме в освітніх програмах. Хочу сказати і наголосити в тому, що ми дуже вдячні програмі ДІП. Програма НАТО, яка допомагає нам саме реалізовувати всі заходи, що стосуються підвищення якості військової освіти. Саме завдяки програмі ДІП ми здійснюємо підготовку наших науково-педагогічних кадрів за кордоном, де вони вивчають процедури планування прийняття військових рішень. І повертаючись сюди в Україну, вони починають впроваджувати ці процедури саме в освітні програми.
Чи є план мовної підготовки військовослужбовців, який дозволить суттєво підвищити рівень володіння англійською, німецькою, іншими мовами країн, що входять до Альянсу?
Так, є дорожня карта удосконалення мовної підготовки. І, по суті, ця дорожня карта, вона має два підходи. Перший підхід в тому, що ми в військових навчальних закладах збільшили кількість годин для вивчення англійської, ну, іноземної мови до 600 годин. Але коли ми проводимо дослідження, як впливає от саме ця освітня програма на вивчення англійської мови, ми бачимо, що рівню СМР-2 досягає тільки 2%. В основному всі досягають рівня СМР 1+, саме до вимогу СТАНАГ 6001, саме вимог англійської мови, досягають решта курсантів. Ми задумались над цим питанням і проблему бачимо в тому, що вони вже приходять в військові навчальні заклади з низьким рівнем англійської мови. Тому одним із пропозицій є саме перед початком навчань провести інтенсивні курси англійської мови, щоб всіх курсантів підняти на один рівень. Другий підхід у нас вивчення англійської мови – це на курсах професійної військової освіти. Перед кожним курсом професійної військової освіти офіцер повинен обов'язково пройти інтенсивні курси. Коли він здасть екзамен по англійській мові, він має право вступити на курси професійної військової освіти. В чому особливість цих курсів професійної військової освіти?
Ці курси, вони прив'язуються до військових звань. І ви не отримаєте військове звання, поки ви не пройдете той чи інший курс професійної військової освіти, поки ви не вивчите процедури планування і прийняття військових рішень, поки ви не будете знати англійської мови. Саме цей принцип криється в стандарті НАТО «Освіта впродовж військової кар'єри», де ми повинні мотивувати офіцерів до саморозвитку, до самовдосконалення.
Концепція трансформації військової освіти звучить красиво, в чому її суть?
Суть її в тому, що ця концепція трансформації системи військової освіти повністю взаємосумісна з системами військової освіти країн Європейського Союзу і держав-членів НАТО. Саме в цій концепції професійної військової освіти ми визначаємо вертикаль системи професійної військової освіти. Саме ця вертикаль професійної військової освіти, вона в усіх країнах ідентична. Саме в цій системі професійної військової освіти вивчаються процедури планування прийняття військових рішень. І тому неважливо, якої країни ти офіцер НАТО, ти розумієшся в цих процедурах, ти знаєш на тому чи іншому рівні, що викладається і що з тебе вимагається. Тобто тактичний, оперативний, стратегічний рівень. Тому основна мета концепції трансформації системи військової освіти була націлена на те, що ми повинні бути взаємосумісні. Ми повинні думати і діяти так, як наші партнери.
Чи можливості вищих військових навчальних закладів у випуску потрібної кількості офіцерів тактичного і оперативно-тактичного рівнів відповідають вимогам часу і потребам фронту? Тому що ми живемо в світі, який динамічно змінюється, і війна йде на наші території.
Для вирішення цього проблемного питання є декілька підходів. Безумовно, Генеральний штаб формує потребу у офіцерах, які потрібні їм саме на тактичному рівні. Це командири взводів, командири рот, якщо ми говоримо про систему професійної військової освіти, яка інтегрована в систему вищої освіти. Саме вони визначають потребу. І на сьогоднішній день військові навчальні заклади всю цю потребу, яку вимагає Генеральний штаб, вони виконують за всіма спеціалізаціями, за всіма спеціальностями і галузями знань. Тобто ми виконуємо все, що від нас вимагається. Але ми розуміємо, що потреба, вона зростає. Зміна часу йде інтенсивно. І потреба, вона вимагає не тільки там фахівців за напрямком там інженери або керівники безпілотних систем. Ми розуміємо, що це треба швидко адаптувати. Тому один із варіантів, ми можемо вирішувати це проблемне питання також за рахунок системи професійної військової освіти. Ми можемо брати фахівця уже з вищою освітою і за рахунок курсів професійної військової освіти L1A і L1B ми можемо його проводити через ці курси, і він уже буде офіцером, він буде лейтенантом, він буде розуміти як фахівець, що від нього вимагається і як треба ці вимоги реалізовувати на полі бою.
Ну, це саме тактичний рівень, так?
Це саме тактичний рівень, так. Ми все починаємо з тактичного, все в нас йде По вертикалі, і саме принцип освіта впродовж військової кар'єри, він так і будується крок за кроком, step by step.
Потім можна проходити перепідготовку і підвищувати свій рівень.
Так. Якщо говорити про уже більш детально, у нас три вертикалі: це вища освіта, де здобувається в Україні, де здобуваються саме рівні бакалавр, магістр, доктор філософії, доктор наук. Професійна військова освіта, яка прив'язана до військових звань, і ми там вивчаємо процедури планування прийняття військових рішень. І третя вертикаль – це перепідготовка, підвищення кваліфікації. Тобто ми всі ці три вертикалі пов'язуємо між собою. Наприклад, курс L1C – це курс командира роти. Він вивчив процедури TLP, але треба, щоб він був саме в тій системі, яка його формує командира роти, наприклад, сил спеціальних операцій або командир роти десантно-штурмових військ. Тобто він ще повинен зайти в навчальний центр хоча б на тиждень-два, щоб він зрозумів, як працює система, в якій він буде проходити службу.
Фахові командири на вагу золота, і зрозуміло, що їхня підготовка – це вкрай важливо просто зараз. Дякую вам за цю чесну розмову, за ваші відповіді. Шановні друзі, Володимир Мірненко сьогодні завітав до нас, і ми поговорили про розвиток української військової освіти.